Зараз переносимося на Миколаївщину. Розмінування агроземель за програмою компенсацій триває там. Нині працюють у Шевченківській громаді. Очищують від ворожого залізяччя понад 100 гектарів землі місцевого фермерського господарства. Воно стало першим в області, де розпочалися роботи за відповідною програмою. З директором підприємства та розмінувальниками поспілкувалася наша колега Якобсон Белібова. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталія, доброго ранку. Чекаємо деталі.
Доброго ранку, колеги. Отже, наразі групи з розмінування працюють в одному із сіл Миколаївської області, що межує із Херсонщиною. Це села Шевченківської громади, які під час окупації правобережної Херсонщини понад 8 місяців перебували під щільними обстрілами росіян, тож поля місцевих фермерів просто всіяні нерозірваними боєприпасами та снарядами. Вони вже понад 2 роки, місцеві аграрії, самотужки намагаються розміновувати ці території. Не бувало так, що ставалися і нещасні випадки, коли фермери гинули від розривів боєприпасів або отримували каліцтво. Самотужки розміновував своє підприємство і Віктор Чубик з працівниками. Чоловік каже, що нині вдалося розмінувати понад 400 гектарів із 700, їх вже 2 роки засіюють, а також збирають врожай. Однак є такі ділянки у підприємця, на які заходити не можна, тому що їх можуть розміновувати лише фахівці. Вони надзвичайно небезпечні, адже це ті ділянки, де відбувалися фактично бойові дії, коли з одного боку стояли вороги, з іншого українські оборонці. Ці території піддавались не лише постійним обстрілам, а ще і мінуванню. Тож коли Віктор дізнався про існування програми з компенсації, то одним із перших в області подав заявку і її схвалили. Наразі більше про це розкаже сам фермер.
Моя думка, що це така дуже потужна підтримка від нашої держави, тому що в нашому випадку ми б не змогли оплатити навіть ті 20% розмінування територій, про які там спочатку думали вести, щоб 20% платили якби фермера, а 80% держава. Коли держава прийняла рішення про повністю покриття затрат на розмінування, для нас це була дуже приємна новина, і я дуже задоволений.
Роботи на ділянці Віктора проводять фахівці Українського центру розмінування. Із жовтня минулого року на ділянці майже 100 гектарів працюють дві групи саперів, а також група зі знищення боєприпасів. Інколи боєприпаси доводиться знищувати безпосередньо там же на полі, де їх і знайшли. Керівник групи розмінувальних робіт каже, що щільність забруднення настільки висока, що на одному квадратному метрі знаходять від 15 до 30 кілограмів різного роду вибухових і небезпечних речовин. Це надто уповільнює і унебезпечує роботу саперів. Більше про їхні методи і розповів нам фахівець. Пропоную послухати далі його.
Нетехнічним обстеженням з'ясовується, яка загроза на даному полі є. І тоді вже розподіляються методами, якими ми будемо проходити, саме розміновувати територію. В нашій компанії наявні автомобілі дистанційного розмінування саме для підготовки ґрунту, це Бажени 5+, якими проходить автомобіль. Після роботи даного автомобіля проходять сапери з міношукачами.
Вже від самого ранку сапери на ділянках Віктора зібрали пристойний врожай. Кажуть, це 3 снаряди від РСЗВ, також ВОГ і 3 ручних постріли з гранатомети. А взагалом за 3 дні вдалося зібрати майже 90 різного роду боєприпасів, 19 з яких вже знищили на полі. До кінця лютого сапери планують завершити роботи на цих ділянках і перейти на поля інших фермерів, які так само подавали заявки і чекають на розмінування. Наразі в мене вся інформація, колеги, передаю вам слово.
Наталія, дякую. З Миколаївщини на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова, розповідала про розмінування фермерського господарства. І я так розумію, заявка була оформлена грамотно, що ця людина заявку подала і відразу має певний результат. Попереду у нас новини.